Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим створити і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. І сьогоднішня рекомендація щодо ефективного управління власними коштами звучить так. Заплатіть спочатку собі. Після кожного отримання доходу, кожного місяця, коли ми отримуємо заробітну плату, у нас виникає питання, що в першу чергу вкладати свої гроші? За що платити, за що витрачати, що відкладати, що інвестувати і так далі. Якщо ми хочемо досягнути цілей своїх фінансово-матеріальних протягом певного періоду часу, ми повинні розуміти, що для того, щоб досягнути своїх цілей, нам потрібно відкладати кошти. Якщо ми будемо відкладати кошти, в нас буде формуватися капітал, який ми в результаті зможемо витратити на свої бажання чи на свої цілі. Без варіантів. Спочатку я відкладаю, потім я формую капітал, потім я витрачаю. Тому, коли виникає в людей бажання відкласти, але якимось чином в них не виходить це зробити, тобто в кінці, наприклад, в кінці місяця не вистачає коштів. З радістю би відклали, але не вистачає коштів. Що тоді? В такому випадку просто потрібно чесно перед собою признатися, на якому місці в моїй системі цінностей, в моїй пріоритетності витрачання коштів стоїть відкладання, накопичення, інвестування і так далі. На якому місці? Наприклад, кожного місяця після того, як ми отримали гроші, ми їх кудись витрачаємо. На що ми витрачаємо? На харчі, на відпочинок, на дозвілля, на податки, на е, одяг, на е, подарунки, ходіння в гості е, і так далі. Тобто величезна кількість, величезний список, комунальні послуги, величезний список е, тих м, напрямів витрат, які ми здійснюємо. І все, що нам потрібно, всього-навсього, якщо не виходить нам нічого відкласти, не виходить, нам потрібно підняти по пріоритетності важливість відкладання грошей. Якщо наше відкладання грошей буде стояти на такому рівні, де ми будемо, де ми будемо прямо говорити, я спочатку плачу собі. Тому що, якщо я отримав п'ять тисяч гривень, в кінцевому, в кінцевий, на останній день місяця в мене нуль, це означає, що я собі не заплатив нічого. Я заплатив одному, другому, третьому, десятому, сотому, я заплатив всім, але я не заплатив нічого собі. А наша задача Фінансової грамотності платити в першу чергу собі. Тому що тільки плата собі дозволить мені в результаті досягнути своїх цілей і взагалі стати фінансово незалежним. Тому все рівно ми комусь будемо платити. Все рівно. Якщо ви хочете досягнути своїх цілей, в першу чергу платіть собі. Ставте, піднімайте важливість відкладання на перше чи на друге місце, чи на третє, але не на десяте. Бо поки воно буде на десятому місці, скільки ми би не заробляли, нам завжди буде мало для того, щоб хоч щось відкласти. Клас.